Самка строїть самця, то та самка, яка друга родила, вона в охоту не пішла і постійно з самцем вирішує свої відносини. Нутринята бідні повтікали в другий куток. Я вечеряти їм дав їсти, і вони спокійно їли, а почалася війна. Я думаю, швиденько телефон зі мною був, я включив телефон, щоб бачили початківці, як, що може бути в вольєрах. То є нормальні їхні відносини. Самки строять самця, в більшості випадків стараються його загнати в певний його кут, і щоб він не керував тут. То одна єдина самка з тих чотирьох, яка воює з тим самцем. Нутринята вже дуже активні, їдять корм. Ну, все, буду закінчувати відео. Дякую за увагу. Ось такі війни. Вони між собою не кусаються, але гарчать, страхають одне другого. Ну, по крайній мірі, в мене ще до крові, ну, такої явної крові, що було щось не знати що, ще не було. Все, йду я ще кукурузу їм кину і трави кину.